Уявімо, що бізнес – це машина, і ваші конкуренти їздять вже на Тесла, а ви досі намагаєтесь завести свій Запорожець. І це відбувається лише тому, що ви ігноруєте 7 простих, але важливих речей маркетингу, які запускають турборежим зростання вашого бізнесу, навіть малого бізнесу. Вітаю, друзі, з вами я, Вікторія Мюллер, маркетолог, SEO-фахівець і бренд-стратег. І зараз ми розберемо з вами 7 важливих речей маркетингу, які вам треба запровадити у своєму бізнесі, для того, щоб ваш бізнес не залишився на рівні бакалійної лавці і почав зростати. І перше, на що треба звернути увагу, це зрозуміти, хто є ваші клієнти. Не фантазуйте, спирайтесь на властиві характеристики ваших товарів чи послуг, цінового сегменту. Якщо у вас є база клієнтів, ви можете проаналізувати її, думайте, хто у вас клієнт, це чоловік чи жінка, скільки їм років, де вони проживають, де вони бачать чи можуть побачити ваші товари чи послуги, і що їх буде мотивувати до покупки. Наприклад, Іра, 32 роки, проживає у Києві, купує переважно в Інстаграмі, прислуховується до думки блогерів і турбує її безпека та розвиток її дитини. Другий пункт – це створення чіткого, привабливого образу вашого бізнесу в голові у споживачів. Це і позиціонування, це створення унікального користувацького досвіду, чим ви відрізняєтесь від ваших конкурентів, і сюди також відноситься і візуальне оформлення вашої вітрини, вашого сайту, гарний дизайн, яскравий логотип чи яскрава вивіска, і, якщо є потреба, дизайн вашого пакування, дизайн вашого продукту для того, щоб виділитися, відокремитися на фоні інших гравців на ринку і для того, щоб привернути увагу потенційних покупців. Третій пункт – формулювання переваг ваших торгових пропозицій так, щоб зачепити емоції клієнтів, а не просто робити опис ваших товарів. Не просто ми продаємо дерев'яні іграшки або у нас якісні продукти, а, наприклад, наші іграшки займатимуть вашу дитину набагато довше, ніж мультики. Така пропозиція, такий офер вже буде цікавий клієнтам. Четверта річ – це будування воронки продажів, поступовий прогрів клієнта. Холодна аудиторія не купує, тобто не відразу в ЗАГС купуй, акція лише сьогодні, а поступово ви розповідаєте у своєму контенті різні речі про ваш бізнес, хто ви, для кого ви, як ваші продукти вирішують проблеми клієнтів, які переваги ваших продуктів. Отже, після того, як клієнт познайомиться з вами, з вашими товарами, з вашим бізнесом, зрозуміє, що йому вже подобається те, що ви пропонуєте, він зрозуміє, що вам можна довіряти, вже після цього ви можете запропонувати каблучку, тобто здійснити лідогенерацію та здійснити продажі. П'ятий пункт – це стратегія соцмереж, не просто пости «Добрий ранок», а має бути стратегія, ваш контент має вести ваших глядачів, підписників до покупки. Тому плануйте контент так, щоб у вас було трохи цікаво, трохи корисно, трохи драйвово, і також показуйте, що у вас відбувається за лаштунками вашого бізнесу, для того, щоб ваш глядач залишився з вами, для того, щоб йому було цікаво. Шостий пункт – це утримання клієнта. Після того, як клієнт купив, ваш маркетинг не має припинятися, він має продовжуватися. Для цього є автоматичні повідомлення з подяки, для цього є бонуси на наступну покупку, рекомендації, карта лояльності. Це все не дрібниці, це все шлях до повторних продажів. Ваше завдання зробити так, щоб клієнт не просто повернувся до вас, а ще по можливості привів до вас друзів або знайомих. І останній, сьомий пункт – це аналітика. Думати, що все працює добре, це чудово, але знати, що працює, а що не працює, ще краще. Тому для цього у нас існує Google Analytics, для цього у нас є статистика соцмереж, Meta Ads, для цього у нас є CRM-системи. Вам необхідно постійно аналізувати конверсії, кліки, перегляди, середній чек. Це як діагностика здоров'я вашого бізнесу. Без аналітики ви, як пілот без приладів, летите, але не знаєте куди і не знаєте, коли потрапите. І наприкінці, як підсумок до цього відео, хочу зробити таку рекомендацію, пораду. Не втрачайте часу, застосовуйте вже щось у своєму бізнесі, хоча б одну річ з того, що ви зараз почули, тому що, по-перше, ваш конкурент не спить, по-друге, маркетинг – це не те, що буде робитися колись, коли буде час і так далі. Маркетинг – це як тренування. Сьогодні лінь, завтра звичка і післязавтра вже форма. І, до речі, якщо ви хочете робити це самостійно, але не самотньо, вам потрібна порада, консультація або план розвитку вашого бізнесу, то звертайтеся до мене, залишайте заявку на моєму сайті, посилання на мій сайт я залишу під цим відео. Буду рада співпраці з вами. На все добре, успіхів та натхнення вам!